Історія героя – це ті люди, про яких ми повинні знати. І він став героєм нашої статті, авторської статті нашої журналістки Вікторії Вітер. Юрій Кулинич, слава Україні!
Героям слава!
Так, дякую, що ви до нас приєдналися. Військовослужбовець Державної прикордонної служби України. Але насправді прикордонника Юрія називають вікінгом, український вікінг. <laughs> Ну, я бачила ваші фотографії, ті, які в нас є на сайті, про вашу історію і про спілкування з нашою кореспонденткою. Всіх наших глядачів запрошую відвідати сторінку сайту Львівської мануфактури новин. А ми перед цим говорили про перейменування Червонограду, і ви ж родом з Червонограду. Як ви ставитесь до перейменування?
Ну, на мою думку, це питання мало бути би не на часі в зв'язку з подіями в Україні. Наразі би залишити так, як є, а коли вже розберемося з нашими сусідами, будемо громадою визначати, як назвати наше місто.
А взагалі, от як вам місто Шептицький?
Ну, мені якось не особисто для мене, я би хотів залишити попередню назву на даний момент.
Ага, от бачите, така в нас тут виходить, в нашому етері виходить така фокус-група. Так, Юрію, я коротко нашим глядачам розкажу вашу історію. Ви зараз перебуваєте на лікуванні, на реабілітації.
Так.
Так, і, власне, в нашому матеріалі внизу на сайті є реквізити. Юрій зараз збирає кошти на протез. Необхідно 3 мільйони, і після того, як протез буде встановлено, ви збираєтесь назад повернутися на фронт.
Так, маю такий намір повернутися. Гадаю, в мене ще є сили і досвід, який буде потрібний для подальшого виконання завдань.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чим ви, Юрію, займалися до війни?
Я на військовій службі з 2004 року. Тобто я почав з строкової, далі підписав контракт, відслужив один у Збройних силах, а з 2008 року пов'язав своє життя з прикордонною службою і по теперішній час проходжу там службу.
Угу. Дивіться, я би хотіла з вами поговорити, тому що мене дуже вразила оця історія і матеріал про вас, що очікуєте і збираєте кошти на протез, щоб повернутися до своїх побратимів на фронт. І на фоні того всього, що відбувається зараз із мобілізацією, із ТЦК, От, наприклад, сьогодні біля Мукачева жінки перекрили дорогу. Ну, покажіть, я би хотіла, щоб ви сказали свою думку, щоб ви прокоментували. Жінки перекрили дорогу, протестуючи проти мобілізації. Втрутилися поліцейські, які розблокували дорогу, встановили особу організаторки. Ну і там є відео, як жінки от перекривали дорогу, вони виступали проти мобілізації, проти методів ТЦК. Це відбувалося в районі санаторію Карпати та селі Ракошино на Закарпатті. Ну, дорогу, звичайно, звільнили, всіх причетних поліція з ними розбиралася. Жінки просто перекрили трасу міжнародну і ходили по переходу. Так, і там є і звуком, звуком дай.
Це менти забирають дітей, людей, жін. Це Карпати. Пакують насильно, наша поліція доблесна.
Так, досить, досить. Так, і ще одна теж відео, але маленькому віконечку. Це мітинг, який відбувався за демобілізацію військових у Львові. Сім'ї захисників вийшли на вулиці, щоб нагадати про обіцяну демобілізацію. У мене питання до вас, Юрію, як ви реагуєте на такі повідомлення, на такі відео і яке ваше ставлення до того, що відбувається тут?
Ну, наші люди, суспільство має розуміти, якою ціною нам дається, ну, буденні справи, там, чашка кави, прогулка якась чи ще щось, що за це все, ну, ми платимо життям і здоров'ям наших захисників. Їх там також потрібно міняти. Вони там, ну, закінчуються банально. Хтось вибуває по пораненню, хтось в безповоротних втратах. І маємо те, що маємо. Ну і також треба дати зрозуміти людям, які по мобілізації йшли добровільно, що в них має бути теж якийсь, на мою думку, визначений термін, коли їх там замінять.
Угу. В нас є, знаєте що, в нас є історія, тому що ви читалося, що це такий від вас крик душі про те, що кожен має думати, і ми з цим абсолютно погоджуємося, кожен має сьогодні зранку і ввечері, зранку прокидаючись, ввечері засинаючи, думати, чим ти допоміг нашому війську, тому що вони дають нам, військові дають нам можливість тут спокійно працювати, пити каву у умовно мирному Львові. І я би хотіла вас познайомити із волонтером. Просто хлопчина, це Максим, який Мешкав на Херсонщині, так, жив в окупації, тисячі кілометрів подолав, зараз живе на Львівщині в Івано-Франковому, займається співом і своїм співом він кожні вихідні збирає кошти. Максим, слава Україні! Так, не чути, Максимчику. Ану, включи звук. А що таке? Ану, Максим, перезайди ще раз. Перезайди. Так. От. Це от про наших дітей і про наше майбутнє, і те, заради кого ви воюєте. Він родом із села Підстепне Олешківської громади. У свої 10 років бачив, як російські військові захоплювали рідну Херсонщину. Разом із батьками вони виїхали на евакуацію на Львівщину. Так, Максимчику, повертаєшся? Але не чути.
О, зараз чутно?
А, вже є, вже є. О.
Все.
Все, слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Це... <laughs>
Усім зі святом Благовіщення!
Дякую, дякую. Максим, це Юрій, прикордонник. Юрій, це Максим, який співає. Я не знаю, можеш уточнити, Максим, суму, яку ти зібрав, понад 600 тисяч чи вже більше загалом.
Це набагато більше. Вже 887 тисяч гривень відправлено на наших Збройних сил України. І зараз я збираю на Mavic 3X Pro. Взагалом ціль йде на 83 тисячі, але вже 46 тисяч я назбирав.
Ну, ти супер крутий, супермен. Юрій, от що би ви сказали от Максиму, що би ви побажали, тому що для нього найбільшою цінністю це є подяка і вдячність від військових.
Дякую.
А я дуже хотіла, щоб ви от в нашому ефірі познайомились, щоб, як то кажуть, ми всі ставали сильнішими, і це таке дуже було життєстверне.
Він молодець, робить правильні речі і подає дуже гарний приклад для інших людей, як варто поступати, що потрібно підтримувати своє військо.
Так. Юрій, я вам щиро дякую усіх наших глядачів. Я рекомендую прочитати матеріал на Львівській мануфактурі новин. А в описі під цим відео ми скинемо реквізити Юрію, тому що він збирає кошти на протез, щоб після високої ампутації ноги, після травми, яку отримав на Донеччині, на протезі з протезом повернутися до своїх побратимів. Юрію, щиро дякую вам. Низький уклін.
І бажаю вам якнайшвидшого одужання і будемо сподіватися, що наші глядачі не залишаться байдужими і допоможуть вам у зборі коштів. Дякую вам.
Щиро дякую вам.
Слава Україні!
На все добре. Героям слава!